Кожного літа в Дніпрі починають цвісти водорості. Причин цьому безліч: клімат, сільське господарство, зливова каналізація і багато іншого.
Наша основна водна артерія перетворена на 6 озер. І, відповідно, це призводить до того, що немає нормального стоку, немає нормального водообміну, нормального обміну киснем і, відповідно, замілення певних ділянок Дніпра, де і, відповідно, підвищення температури води.
Важливою проблемою екологів і місцевої влади залишається питання очищення нашої річки. Для цього необхідно провести ряд робіт і вкласти велику суму грошей. В той же час мешканці теж можуть покращити стан Дніпра.
Це, зокрема, модернізація і сільського господарства, це і модернізація житлово-комунального господарства. І, відповідно, на побутовому рівні це відмова від використання миючих засобів, які у своєму складі містять фосфати та поверхньоактивні речовини.
Очищенням Дніпра вже більше 7 років займається громадська організація «Підводні мисливці та рибалки Дніпра». Учасники борються з браконьєрством, займаються зарибленням водойми та дістають сміття з глибини річки.
Товстолоб харчується фітопланктоном, саме синьо-зеленими водоростями, а білий амур ізлишковою рослинністю. Це водорості, камиш, рогоз та всяка зелень, яка є у воді. Також, пірнаючи на дно річки, ми достаємо звідти мусор. Ми за 6 років, що ми займалися чисткою Дніпра, достали з дна водойми близько 21 тонни мусора. І це тільки в межах нашого міста.
Оскільки Україна претендує на членство в Європейському Союзі, однією з вимог є задовільний стан річкової та питної води.
Ми знаємо, що Україна наразі вже є членом до вступу в Європейське співтовариство, що накладає низку зобов'язань на нас. Це той шлях, який нам ще потрібно буде пройти, такий немаленький шлях, тому що взагалі-то приведення до ладу стану водойм – це одна із найкоштовніших програм.
Очищення річки займає десятки років, кажуть експерти. Однак кожен з нас може покращити стан Дніпра, якщо буде менше користуватися миючими засобами, пральними порошками та не буде залишати сміття після відпочинку біля води. Наталія Кузьміченко, Павло Грунт. Новини 9 каналу.